Всім привіт! Ремонт холодильника Samsung. Повний no frost. Тобто і верх, і низ. Був він в ремонті, поміняли в ньому датчик об'єму холодильного відділення, датчик об'єму морозильного відділення. Бачимо, він там розташований внизу. Результату не дало. Значить, по словах власників, яка несправність цьому холодильнику. Тобто він може працювати, все чудово, він вимикається, набирає задану температуру, вмикається, все. Пізніше може два-три дні не вимикатись. І ось така плаваюча несправність. Діло було не в датчиках, зараз я покажу. Вверху ось тут розміщена плата керування самим холодильником. Вона у мене на столі, я її вже зняв. Ось така невеличка плата. В чому була проблема? Значить, бачимо, у нас два нижні контакти, сюди підходить живлення, фаза нуль. Цей контакт, це відповідає ось це реле, вмикає, подається сюди напруга і йде відтайка. А тут підключений компресор. І тут бачимо, вже немає реле, я його випаяв для того, щоб відео було недовгим і змістовним. Зрізав верхню частину і зараз покажу. Ось бачимо реле, контакти реле підгорілі, чорні. Реле залипало, в якийсь момент, можливо, його відпускало і воно вимикався холодильник. Так що проблема ось в такому реле. Люди вже думали міняти плату, нарадили їм поміняти плату. Ну, правильно, що ще лишилось? Датчики поміняли, вентилятор крутиться, екран світиться. Лишилось плату поміняти, тільки, в принципі, я не знаю, скільки така плата, ну пару тисяч точно. А проблема ось в такому реле. Ось такий короткий відеоогляд на ремонт холодильника Samsung. Кому потрібно, звертайтесь, виконаємо швидко, якісно. Всім пока.